Німці залишили нам попелище на нашому подвір'ї. Коли вже йшли палити село, ми встигли в ліс вскочити. Хата наша була біля лісу метрів п'ятдесят, не більше. Коли ми переїхали через ліс, а це дуже швидко було, бо яка ж ситуація, старались все швидше, і виїхали на горбок на поле, тато подивився і каже: діти, дивіться, оце горить наша хата. Але я не про те, я хочу сказати, як люди, в залежності від обставин, розуміють цінність найбільшу життя. Ніхто не плакав. Була мобілізація, якщо її можна так назвати, бо е, ніякого воєнкомату, ніякого нічого, просто зайшли військові до хати. Е, це були, нагадувало мені тих партизанів е, радянських, які були по лісах, бо вони час від часу появлялись в таких добротних кожухах, чоботях, е, дуже добре виглядали, не голодні, звичайно. І сказали: збирайся. Тата став приступ тоді серцевий. Він просто впав. Вони ще посміялись, що притворяється. Потім зрозуміли, що ні, то почекали, поки він піднявся. Не дали навіть попрощатись. Все, виштовхали з хати. Коли ми втратили надію, що нам офіційно якийсь документ прийде, де тато дівся, то почали питати тих людей, які були разом, їх мобілізовували разом. Тато е, впав з голоду там на баржі. І чоловіки кинулись, щоб його підняти, бо ж е, у воду полетить. Е, вони під вартою були, і вартовий наставив автомат, сказав: стоять, пусть идет ко дну, на одного бандеровца меньше будет. Таким чином тато лишився там, в тій річці. Радість була єдина та, що в сорок п'ятому повернувся брат мій старший, він був в Німеччині. У мене була сестричка, Вона вже тоді ходила, це п'ятдесятий рік, вона вже ходила в сьомий клас. Відмінниця була, така розумниця була. І в п'ятдесятому за три дні померла. Ще для мами удар, для мене, для всіх. Ну і треба було якось жити от з тим усім. Ніхто там не питав, що в тебе в душі робиться. Треба було знайти в собі силу. І крім того, знаєте, дуже доймала от та така велика неправда, соціальна неправда, яка була тоді. Таке явне приниження людини. Мама довго не подавала заяву до колгоспу. От можна собі уявити, як можна забрати жінку від дітей, посадити в льох і тримати там, і заставляти, щоб не напишеш, тут і пропадеш. І мусила написати. Так от, все оте пережите, очевидно, по крапельці падає в душу і творить людину. Я вважаю, що мій внутрішній образ створений і тими обставинами, які були, а в основною, в основному це маминою любов'ю, маминим прикладом, витримкою, ну, мужністю, я би сказала, і татовими піснями. Мій тато дуже гарно співав, у нього був такий м'який тенор. Він дуже багато пісень знав, дуже багато. Причому пісні не тільки ліричні такі, які звично було чути. А він співав пісню про Байду, пісню про Кармалюка, пісню про Морозенка. Оце були мої перші уроки історії. При німцях, при німцях в нас в хаті появилось дуже багато літератури українських письменників, яка була заборонена при радянській владі. І в нашій хаті появилась Уласа Самчука Марія про голод тридцять третього року.
Бо мама ту книжку читала жінкам сусідським, вони просто приходили, ну, між собою там домовлялись, і вечорами вони приходили, і мама їм читала цю книжку «Марія». І я тоді, дитина, зрозуміла, що ну, не повністю, звичайно, не так, як я переосмислила вже це явище пізніше, але то, то був удар великий. Я тоді ще прочитала Роксолану. Це була моя школа поза школою, домашня школа. Але вона мене формувала. Десь в тридцятих приблизно роках дев'ятнадцятого століття тут на Західній Україні, яка була в той час під владою панської Польщі, відбувалися повстання. Українці не витримували тиску того, бо ж йшла повним ходом колонізація, ну і кріпаччина і так далі. І відбулося повстання проти, спрямоване проти панської Польщі, проти влади. Звичайно, полякам допомагав царський уряд придушувати такі повстання. І для того, щоб не бути скараним на горло, як то було звично у поляків казати, мій прапрадід, який брав участь в тому повстанні, втік в Росію. Його прізвище було інше, не Кордунов, але коли він втік в Росію, то він поміняв прізвище. Він його сказав Кордун. Це українське, і нині ми маємо, зустрічаються такі прізвища. Але оскільки це було в Росії, йому доточили ще там в кінці суфікс «ов», і він став Кордунов. А його справжнє прізвище Андрощук. Ця тема мовна була здавна і, на жаль, є болюча досі. Ну, от хотілося би, щоб наше молоде покоління вникло в оту історію нашої мови. Методи міняються, вони стали більш витончені, вже слово націоналізм якось ніби трошечки втишилось, зате появилось нове, вже тепер фашист. А якщо вникнути, націоналізм, я повторюся, але націоналізм від слова нація. Що таке нація? Це народ, який об'єднаний одною територією, однією мовою, своїми традиціями, своїми звичаями, які закорінені десь там глибоко від початку утворення цієї нації.
Чому росіянин може сказати, що він націоналіст? Десь таке прозвучало, коли Путін сказав, да, я націоналіст. В цьому нема нічого поганого. Правильно, він націоналіст, він любить свою націю. А чому я не можу любити свою націю і чому я повинна боятися, що я націоналістка? Чому поляк не боїться, що він націоналіст? Німець не боїться, чех не боїться? Мені хотілося, щоб люди, які в Лаврові лишилися ще місцеві, бо населення розчинене тепер, воно розчинилося за рахунок інших новоприбулих, от, щоб вони пам'ятали тих, хто пожертвував своєю молодістю, своїм життям заради майбутнього. Пожертвували заради віри в те, що мусить бути Україна, мусить жити. І якщо тепер говорять, що це ще й тепер, ще й тепер, на жаль, а тоді раніше, то це весь час говорилося, що хлопці з лісу, бандерівці, це вороги народу. То якщо вони були вороги народу, то як це народ міг їх утримувати? Адже в них не було ні зброї, ні харчів, ні обмундирування, ну нічого не було. Вони мусили все це, якщо мова йде про зброю, дістати в боях, якщо про харчі в свого народу, своїх людей, своїх сусідів, близьких, дальших і так далі. І йшли, знаючи про те, що йдуть вони на вірну смерть. Знали, бо не могли не знати, коли проти таких двох величезних сил, та ще й третьої, бо ще ж армія Крайова діяла на Волині, яка ніяк не хотіла розлучитися з думкою, що це Україна, а не Польща. От Польща і польська, сходні креси і все. І це ж треба було проти оцих сил, які були обмундировані, озброєні до зубів. Все було, що потрібно для війська, і оці хлопці йшли в той бій. Вони ж не могли не знати, що їх армія – це жертовна армія.
Ви знаєте, довго якось йшла мова навіть між людьми, що даремно ті хлопці склали голови. От даремно. От в моєму рідному селі, я повторюся, але понад вісімдесят відсотків. Це молоді, красиві. І їх нема. І їх нема, вони полягли. Але не даремно. Бо вони ніби своїм вчинком, своїм подвигом, вони воскресили в душах людей пам'ять про те, що вже ж протягом історії народ не раз повставав проти того рабства. І цей дух, оцей повстанський, оцей волелюбний дух, вони воскресили. В той час, коли люди вже почали зневірюватися, коли вже колгоспами там тими, тим зросійщенням, тим всім забили людям душу. І люди ніби вже почали і змирятися трошки, ну така доля, ну так має бути. І от вони показали, що то не є доля, а то не доля. Із прозових книжок це «За чужою волею». Сама назва в якійсь мірі підказує, що то значить жити не як хочеш, не як плануєш, а жити за волею не своєю, а чужою. Так було, так було, починаючи від сорок першого року і до незадовго до нашого часу, коли людина сама не могла планувати свого життя, своїх вчинків, а диктувалося зверху, що ти маєш робити, скільки ти маєш право мати города, землі, якийсь клаптик, чи ти можеш побудувати свою хату так, як ти хочеш, чи ти маєш іменно будувати так, як тобі підкажуть. Ось ця ілюстрація – це на основі фактичного матеріалу. Був такий момент в нашому селі, був такий Середюк Яків і Середюк Марія, в них був Толік Анатолій, гарний хлопець такий. Він був УПА і загинув, як, як більшість. Це було прийнято так. Ті каральні репресивні органи збирали трупи вбитих, садовили їх десь під тином чи клали, скликали людей. І якщо вони про цих людей нічого не знали, То люди повинні були вказувати, хто, звідки. Ну і, відповідно, кара приходила, переходила на батьків. І ось серед тих людей, які впізнавали, був батько цього хлопця. І от думаю собі, наскільки треба зібрати волю, силу волі в кулак, щоб бачити свого сина і не признати. Він стояв і дивився на нього. Тільки ті, хто знали це, бачили, як похитнувся. У дев'яностих роках, коли Україна стала незалежною державою і було розкрито архіви ем ге бе, стало відомо, що в Західній Україні під виглядом бандерівців діяло сто п'ятдесят шість спецгруп, сформованих з енкаведистів загальною кількістю тисяча вісімсот вісімдесят три особи, які, маючи на меті скомпрометувати народних месників, грабували і вбивали українське цивільне населення, підкидаючи сфальсифіковані матеріали в лапках на провідників ОУН і УПА, засилали в повстанські загони провокаторів і зрадників. На Волині таких спецгруп діяло тридцять три. В моєму селі Лаврові було в такий спосіб оцими спецгрупами знищено декілька родин, повністю всіх родин. Пам'ятаю родина Лисенків. Чому пам'ятаю? Тому що е, хлопець Лисен, Лисенко, як він звався, забула, е, ходив в один клас із моїм старшим братом. Я його добре знала. Він був в рядах Червоної армії. І нібито помсту за те, що він служив в радянській армії, знищили його родину. Нібито. Бо ж треба було іменно знайти таких людей, на яких можна було б виграти оцю таку ганебну справу. Вранці люди прокинулись, хати близько одна від одної, і там на тому подвір'ї тиша. Ну, пішли хтось там якимсь чином. Нема в хаті нікого, хата відкрита. І щось зрозуміли люди, що це сталося, дійшли до криниці. А потім витягли з криниці маму цього самого хлопця, який служив в армії, його меншу сестричку, живою витягли, тільки з поламаною ніжкою.
І е, ще одну жінку, яка була на той час у них сусідська чи родичка, вона була якраз там у них, ну її не можна було лишати як свідка. Але над тими жінками дуже познущалися. Їх покалічили, вони були відрізані, в них груди повиколювані очі. Це жахливо, навіть думати про це якось важко, знаєте.
Я тобі, коханий сину, вишию сорочку, що червоним то калину, чорним то листочки, сими барвами сорочку надягай щоднини, ними вишита, синочку, доля України.
Доню моя єдина, пагінцю мого роду, ніжності лебедина, зіронько з небозводу. Хочу для тебе долі щедрої і ясної, з колосу в житнім полі, з райдуги весняної, з чистих джерел цілющих, з вірності і з любові, з наспівів невмирущих, з вічності в ріднім слові, з пам'яті, що лелекам в серце кладе дорога, щоб не зреклась здалека батьківського порога. До речі, ось цю книжку «Історія кілка в плоті» Крашевського Юзефа, польського класика, ми з донею робили вдвох. Власне, моєї участі там небагато, це організаційна робота, вступ, ну там деякі питання разом вирішувались. Але переклад її з польської на українську зробила моя доня за домовленістю братства Андрія Первозваного із консулом Польщі в Луцьку паном Галонською. Мене вона дуже втішила, тому що велика частина накладу цієї книжки пішла в Польщу для українців, які там проживають, ну а решта тут в бібліотеках і нашим читачам.
На даний момент я досягла того віку, коли, напевно, вже треба бути вдома, триматися свого кубельця і відпочивати після <laughs> трудів. Але, але якось не, не хочеться і не можеться от так вести такий спосіб життя. Хочеться бути між людьми. Знаєте, дуже тягне до дітей. Хочеться бути в школі. Можна прожити без суму, без болю, очі заплющить на кривду і зло. Хай хоч земля задимить за тобою, тільки б у п'яти тебе не пекло. Пхнути байдужості затички у вуха, зойків не чути чужих, ні плачів. І не завадить докучлива скруха їсти і спати на теплій печі, роки складати в засохлу папушу, кредо життєве звести до гроша. Можна прожити й заплющивши душу. Тільки ж навіщо тоді та душа?
Там моя перша казка,
Перший хліб,
перший крок
там і мамина ласка,
і батьківський урок, там із чистим сумлінням жив мій прадід і дід, вріс у землю корінням український нарід. Колиско моя ти родинна, моє найтепліше тепло, в серці моєму єдине, скільки б років не пройшло. В серці моєму єдине, скільки б років не пройшло.